Хочу показати вам такий лайфхак, як я роблю дуже швидко і просто ось таку вечерю. Якщо в мене немає часу стояти, щось тут готувати, це просто ідеально збалансована вечеря або обід, як хто бажає. Е, можна насипати знизу, в мене зараз гречка, ви можете насипати так само рис, якщо бажаєте. Кубиками, ну точніше такими пластиночками порізала це вершкове масло, яке вже йде з травами та е, чесником. Коли воно все розтане, буде дуже смачно. Це помаранчеві, це в мене також маленькі скибочки е, цього засмажки. Хто не знає, я роблю велику порцію засмажки один раз. Один раз витрачаю час. За один раз я все це смажу в великій кількості. Тобто я не роблю засмажку кожен раз під кожну страву, якщо вона мені потрібна. Це дуже сильно економить час. Хто не знав, будь ласка, пробуйте, користуйтесь, це дуже зручно. У мене тут гречка, вершкове масло, засмажка і ще шість курячих ніжок. Це так, щоб нам на два дні було що їсти. Гречка, можливо, я не знаю, скільки я так клала на око, але якщо буде мало, то завжди можна зварити будь-який гарнір, а м'ясо вже буде готове. І зараз я вже посолила, трошки ще додала приправки до курки, і все, лишається тільки долити сюди води. Води я додаю десь на сантиметр більше за рівень гречки. От, і ще дивлюсь, ну, періодично заглядаю і перевіряю, якщо треба. Якщо вона ще не готова, я можу ще долити, але будемо дивитись по ситуації. І все, накриваю фольгою і ставлю в духовку, як завжди, на сто вісімдесят градусів. Ставлю хвилин на сорок і все потім перемішую для того, щоб рівномірно все розподілилось тут. З курки виділяється ось цей жирок, хоча я зрізаю завжди цю шкірочку, залишаю тільки, ну, тільки м'ясо, якби, але все рівно щось буде виділятись, і це дуже смачно, коли воно потрапляє в гречку, все це перемішується, і потім виходить дуже соковитий і смачний гарнір. Також з додаванням чеснику і зелені це взагалі супер. І, до речі, це ще ж і дуже корисно, бо ви не смажите в олії цю курку, не тушкуєте, це все запікається, не знаю, я дуже люблю цей рецепт. Я ж кажу, смачно готувати і з рисом, і можна додавати е, заморожену суміш овочеву, тобто все, що бажаєте взагалі. І ось така краса виходить, у мене запікалось рівно сорок хвилин. Бачите, все гарно Впиталось, все рідина вібралось. Ось так лишається трошки перемішати. Це я вже дві ножки забрала звідси. Але виходить просто супер. Курочка, як бачите, дуже гарно запеклась, відділяється від кістки. А головне, взагалі, можна сказати, без вашої участі. <laughs> Тобто ви все склали, залили, поставили в духовку і майже на годину забули, займаєтеся своїми справами. Дуже зручно.
No, and I want spaghetti right now.
Але спершу треба заправитись. Ми їдемо в ресторан, не знаю, чи це ресторан чи ні, Applebee's.
Restaurant.
Де зараз такий період, що він все, от йому одне, він каже, ні, не так, все от, я не знаю, <laughs> напевно, це просто наближається п'ять років, може, це через це. Тож, ем, ми там були один раз всього, коли нас запрошували на день народження, і я вже, чесно, не пам'ятаю, але він такий середній. Ем, тож сьогодні вирішила сходити, так як давно не були там. Подивимось, що там, може щось новеньке, я не знаю. Що, зайка? Ми вже зараз будемо робити замовлення. Давідик у нас буде картоплю фрі з нагетсами. А ми з Захаром вирішили взяти віскі бейкон бургер.
Гаряче, синок, то треба трошки почекати.
Ми з Давідиком приїхали в магазин Hobby Lobby. Мені треба купити дещо з полімерної глини і бачите, який тут вже гарний декор осінній. Але що осінній? Тут навіть вже є новорічний декор. Дуже швидко. Ах, люблю цей магазин. Багато різних класних таких штучок. По декору це найкраще, мені здається, магазин. А от те, що я шукаю, це полімерна глина. Мені треба ось цей клей. Зараз буду перекладати, що з цього клей, а що як фініш. Будемо дивитись, бачите, скільки тут всього. Угу.
Я завершу сьогоднішнє відео з цією мисочкою зі смачною шовковицею, яку ми назбирали біля нашого будинку. Дуже така приємна несподіванка. Всім дякую за перегляд і побачимось вже в наступному відео. Всім па-па!